Вітаємо! Компанія four you порадувала оновленим годинником Benefit Plus, який значно відрізняється від свого попередника. Новинка отримала суцільний сенсорний екран на одну цілу тридцять вісім сотих дюйма з роздільною здатністю двісті сорок на двісті сорок D P I, а також Bluetooth п'ять два з підтримкою дзвінків і голосового помічника. Широка палітра кольорів не залишить байдужим нікого, допоможе обрати кращий годинник під свій стиль. В комплект входить сам годинник, ремінець, магнітна зарядка та інструкція. Для того, щоб розкрити можливості Benefit Plus, потрібно встановити додаток DaFit, відсканувати Q R-код з інструкції чи самого годинника, зазирнувши в налаштування. Після встановлення додатку ви перейдете до більш тонких налаштувань. Зокрема, ви можете обрати один з п'яти варіантів циферблату та більш ніж ста видів шпалер. Екран активується підняттям руки, а потім ви можете набирати номер, приймати чи відхиляти дзвінки, дивитись історію викликів, отримувати повідомлення, керувати плеєром та камерою телефону. Benefit Plus може вимірювати частоту серцебиття, рівень кисню в крові, артеріальний тиск, вести статистику якості вашого сну, нагадувати про тривале сидіння чи пиття води. Також годинник допоможе скласти програму спортивних тренувань, як то футболу, регбі, бадмінтону та ще ста двадцяти семи інших спортивних режимів. Батарея ємністю двісті тридцять міліампер повністю заряджається за дві з половиною години і її вистачає на п'ять-сім днів в залежності від інтенсивності і частоти використання. Отже, ми бачимо поліпшену версію годинника Benefit Plus з помітними та доволі вигідними перевагами в порівнянні зі своїм попередником. Гарантія дванадцять місяців.